Всім привіт! Я Ріта Мурадова і це мій канал на YouTube. Рада вас знову бачити. І сьогодні з вами будемо піднімати досить гарячу буквально тему – це тренди купальників цього літа. Перед тим, як почнемо, хочу нагадати про те, що у нас продовжується реєстрація на оновлені потоки моїх курсів «Персональний стиліст», «Стиль для себе» та курс підвищення кваліфікації стилістів. Запрошую вас на оновлений, масштабний і розширений курс «Персональний стиліст. Стиль для себе». Вас очікує неймовірний шлях разом зі мною та провідними експертами модної індустрії. Шлях з теорії та активної практики. Шлях до професії мрії. Шлях, на якому я буду з вами пліч-опліч. Реєстрація вже зараз за посиланням під відео. І також важливий момент, з десь останніх декількох відео я зробила деяке оновлення для вашої зручності. Коли я озвучу якийсь тренд або певну річ, я для вас знаходжу варіант цієї речі або тренду в бюджетному сегменті і буду на екрані показувати ці речі. І також буду в інфобоксі під цим відео давати посилання на ці речі, щоб зекономити ваш час для пошуку цих речей. Отже, поїхали. Перший тренд взагалі купальників цього літа – це один з трендів, який до нас прийшов ще з минулого літа, це купальники з контрастним кольоровим поєднанням. Що я маю на увазі? Це ми беремо, наприклад, червоний купальник і зелений кант, або блакитний купальник і жовтий кант, і таке інше. І чим більш високий контраст, тим цікавіше і прикольніше це виглядає. І, якщо чесно, я взагалі щодо купальників просто хочу сказати, що я не бачу здебільшого сенсу, якщо це не купальник як витвір мистецтва, купляти його в люксі або навіть в середньому ціновому сегменті. Якщо чесно, досить багато купальників є варіантів саме в мас-маркеті, і вони досить доброї якості. Є окремі певні купальники, які stand-out, які досить цікаві, але це може бути один-два на ваш гардероб. Здебільшого всі інші я би купляла в мас-маркеті. Якість класна, все з ними супер, там лякатися взагалі не потрібно. Якщо щось вже й купляти в люксі, як на мене, я би звертала увагу на аксесуари, на взуття, сумки і таке інше. А прям купальник в люксі за 500 євро, 600 євро, 1000 євро, На даний момент я не бачу сенсу через те, що досить багато цих трендів представлені в бюджетному ціновому сегменті прекрасно. І ось якраз ці контрастні кольорові поєднання, вони є і в Зарі, і в H&M, і в Mango, і таке інше в великій кількості, в різних поєднаннях. Здебільшого я би звернула увагу на бікіню. І також хочу звернути вашу увагу на класний український бренд, який sustainable досить, який називається Hempful. І в них є такий купальник в стилі цільний, в стилі рятувальники Малібу 90-х, і він якраз з кольоровим цим контрастним поєднанням. Там є червоний з помаранчевим, здається, жовтий ще з якимось кольором. Дуже красиві, дуже якісні. Це якщо ви є прихильником цільних купальників, зверніть на них увагу. Наступний формат купальнику, і тут не стільки формат, а скільки принт, це зебровий принт. І ми з вами знаємо, що зебровий принт – це взагалі принт цього року. Він у нас був у весняних колекціях, і в літніх, і повірте, він також буде в осінніх. І якщо чесно, я зараз просто окрему філософську тему підійму, що я люблю не в сезон робити щось, що більше до цього сезону традиційно підходить. Типу, носити білі джинси не влітку, а взимку та восени. І так само такі типові а-ля літні сафарі принти, як зебровий, я би також і восени носила якраз на контрасті з погодою. Але це окрема тема, влітку їх також можна носити. І саме зеброві купальники – це топ популярності цього сезону. Я знаю, що це не для всіх, він досить контрастний, досить грайливий, але якщо ви якраз хотіли додати таку нотку грайливості і бешкетництва в ваш образ, це може бути вибір для вас. І його можна поєднувати, до речі, взяти, наприклад, якщо це бікіні, топ в принт зебра, а низ просто з контрастним кольоровим принтом. І якраз на контрасті цих двох типів принтів, скажімо так, внизу може бути смужка або контрастне кольорове поєднання, а зверху зебра, це буде досить грайливо і прикольно, класно виглядати. Взагалі з купальниками нема ніяких правил, треба вдягати те, що комфортно, і те, що вам подобається. Тобто тут можна реально грати з поєднаннями. Наступний тренд – це взагалі вся естетика бохо, ми вже з вами про це говорили, але конкретно я хочу виокремити кроше, тобто купальник, в'язаний крючком. Може зв'язати ваша бабуся, можна купити де завгодно, можна купити в мас-маркеті, і реально в мас-маркеті вони також є, тому тут не обов'язково викладатись в якісь крупні суми для того, щоб придбати такий купальник. І вони дуже прикольні саме коли починається гра з принтом у цій в'язці. Тобто це може купальник бути у вигляді кавуна, або з елементами якби кавуна, або купальник з якимись вишенками, або купальник в форматі полуниці. Тобто там реально можна гратися, вишивати і в'язати що завгодно. Це може бути однотонний купальник, може бути якісь в стилі бохо, знову ж, висячі елементи. І прекрасний приклад цьому – це, до речі, бренд Realization Par, які зробили колаборацію з Frankie's Bikinis, також досить відомим брендом купальників. І вони зробили один купальник, він, здається, повністю чорний, але з нього звисають такі, як намистинки, вишеньки. Дуже прикольно, грайливо виглядає, тобто тут можна експериментувати як завгодно, можна зайти на сайт Etsy і на сайті Etsy знайти якихось декованих нішевих виробників таких купальників, хто просто вручну це в'яже. Це на 100% не купальник, в якому повний день проводити можна, особливо якщо це натуральні матеріали, він буде розтягуватись, він буде довго сохнути, тому це більш декоративний варіант купальнику, але взагалі естетика бохо і купальники бохо, як і купальники в'язані крючком, вони дуже-дуже актуальні саме у форматі бікіні, тобто це елемент з топу і низу. Наступний купальник дуже актуальний цього сезону – це купальник з елементом драпірування. Класний приклад цьому – це насправді досить люксовий бренд серед купальників, бренд Issa Boulder. Зараз їх вже скопіювали абсолютно всі, тому ви зможете знайти цей купальник реально в кожному ціновому сегменті, в кожному майже бренді мас-маркету, я гарантую. Тому тут можна взагалі не йти в люксовий сегмент. Вони дуже класно додають за рахунок цього драпірування об'єму, де треба. Це може бути і низ, це може бути топ. І дівчатам з невеликим розміром бюсту, які б хотіли візуально трішки його збільшити і наповнити, це прекрасний варіант. І загалом, за рахунок того, що частіше за все купальник в нас, він досить плаский і 2D, ось це драпірування дає ефект 3D об'єму і глибини такому купальному образу. Тому я би звернула увагу на цей тренд і запровадила його або в топ, або вниз, або одразу повністю в бікіні. І такі купальники, вони ще класно поєднуються з люрексовою тканиною. Тобто саме поєднання такого а-ля вечірнього матеріалу і драпірування дає більш піднесений класний ефект. І такі купальники можна як топи носити, наприклад, якщо ви йдете у пляжне кафе, це буде абсолютно прийнятно, якщо ви вдягнете просто якусь спідницю, а топ самого купальнику, тобто бюстгальтер, залишите на собі як звичайний топ. І останні купальники, які до нас прийшли як елемент тренду 50-х, це купальники з топом або бюстгальтером балконет. Балконет – це коли у вас частина бюсту трішки привідкрита, але все чемно, все нормально в рамках норми, а нижня частина трішки піднята. І формується ось таке напівколо, досить красиве навколо бюсту, за рахунок чого він піднімається, формується, і загалом фігура досить пропорційно виглядає. Дівчатам, у яких груди розташовані досить широко, це для вас ідеальний варіант, тому що він фактично груди трішки збирає. І дівчат, в яких більш широка грудна клітина, наприклад, як в мене, це ідеальний варіант, Тому що він формує без будь-якого пушапу, просто за рахунок крою він формує груди в рамках вашого силуету. І дуже класно буде виглядати, наприклад, з низом будь-якого формату, навіть високі такі трусики в стилі 50-х, або ж класичні бікіні, стрінги, що завгодно. Саме цей верх такий трішки аристократичний, з фльором піднесеним, він буде класно виглядати на абсолютно будь-якій фігурі, але дівчатам з широко розташованою груддю прям обов'язково треба як мінімум спробувати. І за рахунок того, що він формує груди і додає певного силуету, у вас образ трішечки збирається, навіть якщо це пляжний образ. І прекрасно буде поєднуватися такий купальник з такими ж вінтажними принтами, наприклад, клітинка, актуальний горошок і таке інше. Пишіть в коментарях, який з типів купальників вам подобається більш за все, який є вже в вашому гардеробі, а на який ви якраз зараз звернули увагу. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!